Скільки, скільки разів взагалі ви повертаєте вже?
Кожен день.
Це кожен день, да, от вибираєте?
Да, ось кожен день. Оце по- зробили кожен день.
І по- постійно, я- як вони? Вони викидують е, в фонтан чи, по- не знаю, чи десь просто.
І в фонтани кидають, і воно по Карла Маркса порозкидали, і тут ось о мішають тут цвіта.
Скільки ви, ви витрачаєте часу, щоб повернути на місце е, цю, цю всю цей щебінь?
Часа два-три, смотря коли як.
Дві, дві, три. Дві-три години, да, оце якби.
Да. Сьогодні дві. І вчора дві.
Дві години. В- Важко, важко взагалі, скажімо, в- повертати цю доріжку до первоначального стану. Руки болять дуже, да?
Пальці ось, бачите, які задерки, аж кров йде.
Угу. Аж до крові. А, це воно е, виходить ж- ж- жорсткий камінь, да?
Ну да.
Тобто, чи хочеться взагалі його, ну, знову ж таки робити, повертати, як воно було?
Та не хочеться вже й дивитися на його, не тільки робити. <laughs> Як оце подивишся, що вандалізмом займається, не хочеться взагалі нічого.
Ясно. Е, Я вам дуже дякую, гарного дня вам.